Хочу показати вам промонабор різних резинок для волосся, які ми для вас зробили, для того, щоб ви змогли порівняти їх якість. І так, розповім, що входить в цей набір, а також дещо зупинюся на якості резинок для волосся. Дивіться, щоб ви не помилилися, в цей набір ми поклали 3,5 резиночки, чорний і білий колір, калуш, які у нас йдуть упаковками. Велику кількість, ну, декілька років ми їх продаємо. Якість волокна досить високої якості, розтягуються, такі вони щільні, плотненько, досить добре себе на ринку зарекомендували. Ви також можете переконатися, ось ми поклали вам парні. Так, наступне, значить, входять резиночки 4,5 люксовські, самі дорогі, які у нас є, і також 3,5. Поклали ми їх вам всі парні. Досить міцна резинка, от коли ви пальцями будете брати, дівчата наші кажуть, що вона майже не розтягується, ширина порізки волокна висока, понад 2 см. Ну і взагалі це люксовське волокно. Продаємо така досить щільна. Ну і вони у нас є на сайті поштучно, ну і поставили вам, дивіться, яка кількість кольорів, поставили вам спеціально різні кольори, але парами. Ну і відповідно 3,5 волокно. І резиночки, які йдуть більшого діаметра, 4,5, порізка волокна йде 0,8. Цю покладу два волокна, навіть по щільності люксовська плотніша, це м'якіше волокно, ну і бачите, да, різниця в ціні надзвичайно ну, значна, майже в 3 рази різниця, але пропонуємо вам ці резиночки наборами, ну і в цьому наборі різними міксами вони теж досить добре продаються. Ось такий набор вам зробила. І давайте ще раз по якості. Калуш в чорно-білому кольорі, порівняєте, досить, як на мене, підтримуємо нашого вітчизняного виробника, досить пристойна якість за таку середню вартість ціни. Люксовські, які у нас ідуть поштучно, розміром 4,5 і 3,5, сама висока якість, майже не розтягується. Далі 4,5 більш м'яке волокно, це також Китай, вони йдуть міксами різноманітними. Ви можете і порівняти, і також ваші клієнти. Будемо сподіватися, що вам такий промонабір товара, який йде, промонабори, все йдуть зі знижкою від 10 до 30%. Вам сподобається і ви зможете перевірити якість без ризику. Всі ці товари знайдете на сайті Лєнта Декор Фетр. Чекаємо вас. Ну, звісно, і ваші замовлення.